Всім привіт! Сьогодні поговоримо про вихідні на англійській мові. Коли нам треба взяти якийсь незапланований вихідний, це не відпустка, це не вікенд, а це якийсь час поза роботою вихідний. Для цього нам знадобиться слово off. Наприклад, у реченні «Я застудився і мені треба декілька днів вихідних». I got cold, I need a few days off. I need a few days off. Оце і буде вихідні. Або де вона? Вона має бути на роботі. Вона взяла вихідний. Where is she? She is supposed to be at work. She took the day off. She took the day off. Отаке слово нам знадобиться для таких ситуацій. Якщо маєте якісь фрази, і які хочете розглянути в такому форматі, то пишіть у коментарях, і ми в одному з наступних відео про них поговоримо. До нових відео!